Привіт! Якщо ти тут, значить, ми вже поговорили про провину, про те, як вона тримає тебе в минулому. Сьогодні про другу точку злому, про ту, що працює інакше, але не менш підступна, про страх бути видимим. Це не про скромність, це не про те, що ти інтроверт. Це не про те, що ти просто не любиш привертати на себе увагу. Це про параліч. Про те, коли ти маєш щось сказати, щось дати світу, але не робиш цього, бо боїшся, що тебе побачать. І знаєш, що найстрашніше? Цей страх виглядає розумно. Він виглядає як обережність, як мудрість. Навіщо виставлятися? Навіщо привертати увагу на себе? Нехай інші говорять, а я зроблю свою роботу тихо. Звучить благородно, правда? Але насправді це не благородство, це страх. Страх, що коли тебе побачать, тебе засудять, критикуватимуть, відкинуть, висміють. І ти вирішив, що найбезпечніше просто залишитися невидимим. Уяви людину, яка має талант, має щось сказати, має ідеї, які можуть змінити чиєсь життя, але вона не публікує свою роботу, не виступає, не пропонує свої ідеї на зустрічах. Чому? А раптом скажуть, що це несенітниця. А раптом подумають, що я самовпевнений. А раптом я виглядатиму глупо. І от уся її сила, весь її потенціал залишаються невидимими. І не тому, що їх немає, а тому, що страх не дозволяє їм вийти назовні. Знаєш, як це відчувається? Ти сидиш на зустрічі, у тебе є ідея, хороша ідея. Ти знаєш, що вона може допомогти. Але щось всередині каже: мовчи, не треба, а раптом вони подумають. І ти мовчиш. А потім хтось інший каже щось схоже, і всі кажуть: так, це чудова ідея. І ти сидиш там і думаєш, я ж знав це, я міг це сказати, але не сказав, бо боявся бути видимим. Або ти пишеш щось, створюєш щось, маєш щось цінне, але не публікуєш, не показуєш, не ділишся.
Ще не готова, треба доробити, може пізніше, і пізніше ніколи не настає. Бо насправді це не про те, що не готова. Це про те, що ти боїшся. Боїшся того моменту, коли твої, коли твоя робота буде там, назовні. І люди подивляться на неї, і на тебе подивляться. І, можливо, скажуть, це не так уж і добре. І от ти залишаєшся в тіні, у безпеці, невидимим. Але знаєш, що ти втрачаєш? Ти втрачаєш життя. Не в драматичному сенсі, а в реальному. Бо життя – це не те тільки те, що відбувається всередині тебе. Це те, що виходить назовні. Те, чим ти ділишся. Те, що ти створюєш у світі. І якщо весь твій потенціал залишається невидимим, ти не живеш повноцінно. Ти просто існуєш в безпеці. Знаєш, що найстрашніше в цьому е, страху? Він самопідтверджується. Ти не виходиш назовні, тому що і тому не отримуєш досвіду. Не отримуєш досвіду, тому не стаєш впевненішим. Не стаєш впевненішим, тому ще більше боїшся виходити назовні. І ти застряг у циклі, де страх годує сам себе. А тим часом життя проходить повз. Можливості з'являються і зникають. Люди, яким ти міг би допомогти, не отримують того, що ти міг би їм дати. Не тому, що тебе немає чого їм дати, а тому, що ти заховався. Хочу показати тобі щось з Біблії. Історія, яка змінила моє розуміння цього страху. Ця історія про пророка Єремію. Єремія був молодим, можливо, підлітком, підлітком або трохи старшим. І Бог прийшов до нього і сказав: перш ніж я створив тебе в утробі матері, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов із утроби, я освятив тебе і пророком для народів поставив тебе. Уяви, Бог каже, я створив тебе для цього. Ти маєш щось сказати, іди і говори. А Єремія відповідає: о, Господи, Боже, я ж не вмію говорити, бо я молодий. Ти чуєш цей страх? Я молодий, я не маю досвіду, я не вмію. Хто мене послухає? Це не про скромність, це про страх бути видимим.
Якщо я вийду і скажу те, що ти хочеш, щоб я сказав, то всі вони подумають, і що вони подумають, вони ж не сприймуть мене серйозно, я ж дуже молодий. І знаєш, що Бог відповів? Не кажи, я молодий, бо ти підеш до всіх, до кого я пошлю тебе, і будеш говорити все, що я накажу тобі. Не бійся їх, бо я з тобою, щоби рятувати тебе. Бог не сказав, так, ти правий, ти молодий, давай почекаємо. Він сказав, не кажи, я молодий, іди, говори, не бійся. Бо Бог бачить не те, ким Єремія був зараз, він бачив те, для чого Єремія створений. Але Єремія все ще боявся. І Бог знав це. Тому він сказав йому щось дуже важливе. Не бійся їх. Не, не думай про них. Не, вони не важливі, а не бійся їх. Бо Бог знав, головна битва – це не з людьми, це зі страхом того, що вони подумають. І цей страх <clears throat> може паралізувати тебе сильніше, ніж будь-яка реальна загроза. Знаєш, що я помітив? Більшість людей, які бояться бути видимими, не бояться реальної безпеки. Вони бояться думок, поглядів, слів, що вони скажуть, що вони подумають. І от вони живуть невидимим життям. Не тому, що їм немає чого сказати, а тому, що бояться реакції. Але знаєш, що іронічно? Та реакція, якою ти боїшся, часто існує тільки в твоїй голові. Більшість людей занадто зайняті своїм власним життям, щоби судити тебе так, як ти думаєш. А ті, хто справді засуджує, зазвичай роблять це, бо самі бояться бути видимими. Вони критикують тих, хто наважився, бо самі не наважуються. Але ти віддаєш їм владу над своїм життям. Ти дозволяєш їхнім можливим думкам контролювати твої рішення. І от ти живеш не своє життя. Ти живеш життя, схвалене невидимою аудиторією, яка, можливо, навіть не існує. Послухай мене. Бог не створив тебе, щоб ти ховався. Він створив тебе, щоб ти виходив назовні, щоб ти говорив, щоб ти ділився тим, що Він вклав у тебе.
В Євангелії написано: «Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, щоби поставити його під посудину, а на свічнику, і він світить усім в домі». Ти чуєш те, що сказав Ісус? Не можеш бути світлом, якщо захочеш, або е, якщо ти можеш, а ти є світло, вже світло. І світло не створене, щоби ховатися, воно створене, щоби світити. Але що ти робиш зі своїм світлом? Ховаєш його, ставиш під посудину, бо боїшся, що воно буде занадто яскравим. Що хтось скаже, чому ти так світиш? Хто тобі дозволив? І от твоє світло горить там під посудиною, невидимо для всіх, а дім залишається в темряві. Не тому, що світла немає, а тому, що ти боїшся його показати. Знаєш, що найсумніше? Люди, які найбільше потребують того, що ти маєш, ніколи не отримають це, бо ти ховаєшся. Можливо, є хтось, хто чекає почути саме те, що ти можеш сказати, хто бореться з тим сам, самим, через що ти пройшов, хто потребує саме того досвіду, який є у тебе. Але він ніколи не дізнається про це, бо ти боїшся виступити, боїшся написати, боїшся поділитися. І от він залишається в темряві. Не тому, що світла немає, а тому, що ти його сховав. Тут є вибір, який треба зробити. Він нелегкий, бо страх не зникає просто тому, що ти вирішиш діяти. Страх залишиться, він буде шепотіти. Не треба, це небезпечно, вони засудять. Але питання не в тому, чи є страх. Питання в тому, що ти з ним робиш. Дозволяєш йому контролювати тебе чи дієш попри нього. Бог сказав Єремії, не бійся їх, бо я з тобою. Він не сказав, ти не будеш боятися. Він сказав, не дозволяй страху зупинити тебе. Бо бути видимим – це ризик, справді ризик. Хтось може не зрозуміти, хтось може критикувати, хтось може відкинути. Але знаєш, що є найбільшим ризиком? Прожити все життя невидимим. І так ніколи не дізнатися, що могло б статися, якщо би ти наважився. Уявіть на мить, що буде через десять років, якщо ти продовжиш ховатися? Які можливості ти пропустиш? Яким людям ти не допоможеш? Що ти не створиш? А тепер уяви інше.
Що буде, якщо ти ризикнеш бути видимим? Не ідеальним, без, не без страху, не з гарантією, що всі оцінять, а просто з тим, що у тебе є, з тим світлом, яке горить усередині. Що тоді зміниться? Можливо, хтось критикуватиме, можливо, хтось не зрозуміє, можливо, хтось побачить те світло і скаже, саме це мені було потрібно. Можливо, хтось почує те, що ти скажеш, і це змінить його життя. І тоді ти зрозумієш, страх бути видимим коштував тобі років життя. Але коли ти нарешті наважився, це коштувало того, це було варто того. <clears throat> Послухай, я не кажу, що треба виставлятися, не кажу, що треба кричати про себе на кожному розі. Це не про его, це не про увагу до себе. Це про те, щоб дозволити тому, що Бог вклав у тебе, вийти назовні. Щоб дозволити своєму світлу світити. Не тому, що ти особливий, а тому, що світло створене для цього. Бог не створив тебе, щоб ти був копією когось іншого. Він створив тебе унікальним, з твоїм досвідом, з твоїми ідеями, з твоїм баченням. І якщо ти ховаєш це, світ втрачає щось, що ніхто інший не може дати. Бо ми його творіння, написано в Біблії, створені во Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоби ми ними жили. Чуєш? Ти створений на добрі діла. Вони вже приготовані. Вони чекають на тебе. Але якщо ти ховаєшся, вони залишаються незробленими. Не тому, що Бог не дав тобі можливості, а тому, що страх тримає тебе в тіні. Тож, що ти вибереш? Залишитися у безпеці невид... невидимості чи ризикнути вийти назовні? Жити з тим, що могло би бути, чи спробувати і дізнатися, що станеться насправді? Страх не зникне. Він завжди буде шепотіти. Не треба, небезпечно, але Бог каже, іди, я з тобою, не бійся їх. І єдине, що стоїть між тобою і тим життям, яке ти міг би жити, це твоє рішення.
Дозволити страху контролювати тебе чи діяти попри страх? Можливо, сьогодні той день, коли ти вперше вийдеш із тіні. Не з гарантіями, не без страху, не ідеально, а просто з тим, що у тебе є. Бо світ чекає на світло, яке ти ховаєш, і час перестати ховатися. Дякую, що подивився це відео. Якщо воно зачепило, напиши в коментарях. Можливо, ти вже наважився на щось, чого боявся, або тільки думаєш про це. Поділися, твоя історія може надихнути когось іншого. У наступному відео ми поговоримо про третю точку злому, про синдром самозванця, про те, чому навіть реальні досягнення відчуваються як обман. Про те, як цей страх, що, треба за, що тебе зараз розкриють, краде у тебе радість від успіху. Підписуйся, щоби не пропустити. І пам'ятай, ти не створений, щоби ховатися. Ти створений, щоби світити. Ви – світло світу. Не завтра, не коли станеш кращим, не коли будеш готовим. Зараз. Тому, друже, до зустрічі в наступному відео.